Наша компанія, компанія «Фанатик», робить дуже цікавих снастей, приват для простих рибалок. І тому я завжди використовую досвід простих рибалок, щоб продукт, який ми створюємо, на нього мав можливість впіймати і пенсіонер, і школяр, рибалка будь-яким бюджетом. Хочу вам анонсувати, що наприкінці червня ми випускаємо на ринок такий продукт, як кекс Технопланктон. Деякий час ми витратили на спроби е, зробити чудовий технопланктон, і сама база у нас вийшла дуже гарно. Ми вже підготували три основних смаки, і мені дуже хотілося б запитати у простих рибалок, які побажання будуть у вас. Я особисто не маю можливості перепробувати всі, е, всі смаки. Тому я звертаюсь до вас з проханням, щоб ви в коментарях написали саме з якими смаками ви хотіли би бачити технопланктон.